Журналіст з 25-річним досвідом готує каву для відвідувачів. Маріуполець Геннадій Стамбула здійснив свою мрію і відкрив кав'ярню у Києві. Назва «Дома» складається з перших літер найважливіших для чоловіка міст Донеччини – Донецька та Маріуполя. Саме там він розпочав свою кар'єру і саме туди зараз шляху немає. Аби не забувати своє коріння та популяризувати домашні традиції, в меню додали пироги греків Приазов'я.
Первый вариант – это у нас мясной, или тыква, или рис. Это у нас называется в Мариуполе шумуш. Вот. И сверху посыпаем тыквенными семечками. Второй вариант – это курица. И сейчас делаем с картофелем.
Грецькі смаколики готує пані Наталія, яка також родом з Маріуполя й має грецьке коріння. Згадує, що такі пироги часто готували в її родині, тому й це додає домашньої атмосфери. Також Геннадій запрошує всіх, хто має старовинні речі, пожертвувати їх кав'ярні. Тут збирають музей речей, які пов'язані з домом.
Такий буфет, він стояв у моєї бабусі в селищі Ялта. Це буфет десь 50-х років. Це по тим часам було модно мати такий буфет. Валізи – це символ дороги. Звичайно, з дому ми там відправляємось кудись, там їдемо в дорогу, беремо з собою валізу. І от валіза – це таке нагадування, що скоро поїдемо додому.
Але їхати Геннадію нікуди. Від будинку у лівобережному районі Маріуполя не залишилося й камінчика. Росіяни знищили його обстрілами навесні 2022 року, а потім знесли. Журналіст створив чимало матеріалів про злочини росіян та життя українців під час війни, але на цьому не зупиняється. Взяв тимчасову відпустку, втім обов'язково повернеться до улюбленої професії.
Я не залишив журналістику. Зараз тимчасово я не працюю в журналістиці, але я продовжую спілкуватися зі своїми колегами, і ми маємо багато планів. Якщо кав'ярня тут виживе і зможе далі працювати, то є багато планів, багато проєктів, також і телевізійних проєктів.
Зараз кав'ярня отримала довгоочікуваний генератор, аби працювати під час знеструмлень, та шукає бариста. Геннадій наголошує, що першочергово запрошує на роботу переселенців із Маріуполя, бо своїх треба підтримувати. Кав'ярня «Дома» працює неподалік метро Лівобережна і відкрита для кожного поціновувача кави та грецьких пирогів. Окрім цього, тут проводять різноманітні зустрічі, про які повідомляють у соцмережах закладу. Валентина Чурікова, Святослав Мелешкін. Ми працюємо для вас.